Знаєте, люди кажуть, що актори заробляють брехнею, а мені доводиться жити в брехні.
Добре, Роб, коли зможете.
Друга камера, увага.
О, гидота.
Вау.
Наче обскубаний курячий зад.
Ви майже не змінились.
Дякую, брате.
Ми з тобою зробили тисячу випусків!
Вітаю, це надзвичайно успішний проект дебілізації.
Не зрозумів.
Ви у смакожерську, засранці!
Добивайте Америку, виродки!
Та він геморой ще й заздрісний.
А чому ж тут заздрити?
Нас ненавидять, от і заздрять.
Ніхто нам не заздрить.
Ненавидять і заздрять.
Заткнися нарешті.
Заздрять, бо самі нічого не вміють.
Та насправді ніхто так не вважає. Щовечора мільйони людей дивляться наше шоу. Я просто хочу реальні новини, а не про пісюх малолітніх, які насмоктали собі на Греммі.
Не любиш пісюх?
Вони не варті такої уваги.
Аарон, дивись!
Кім Чен Ун хоче дати інтерв'ю Дейву Скайларку?
Він наш фанат! Глянь на нього! Чи він теж пісюха малолітня?
Ну добре, давай.
Ми летимо в Північну Корею!
Від авторів фільмів «Це кінець» та «Сусіди».
Містере Рапопорт, я спецагент Лейсі з розвідуправління. Ви будете сам на сам з Кімом в одній кімнаті.
Він дасть нам інтерв'ю!
І Ц Р У просить вас подбати про нього.
М?
Подбати про нього.
З ним побухати?
Чи потусити?
Показати місто?
Ні. Лише подбати.
Нам убити вождя Північної Кореї?
Так.
Що?
Columbia Pictures представляє.
Привіт, Північна Корея!
Ви потиснете йому руку і вколите смертельну дозу отрути. Цією рукою нічого не торкатись.
Арон! Арон!
Я дуже сумніваюсь, що цей варіант спрацює.
Він у мене на дупі. Просто я на нього сів.
Джеймс Франко. Сет Роген.
Вибухівку заховайте.
Де сховати? Де сховати?
Бійці наближаються.
Де ж її сховати?
Може, в дупі заховай?
Я не хочу її в дупу пхати.
Пхай у дупу негайно!
Яке здоровенне.
Вони оточують вас.
Вибухівку заховано.
Спецоперація «Інтерв'ю». Скоро в кінотеатрах.